Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це стан проведення комплексу весняно-польових робіт в області. І наш спікер, гість нашої студії Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отож, розпочнемо. Пане Олександре, як аграрії області підготувалися до проведення комплексу весняно-польових робіт?
Незважаючи на воєнний стан, який триває вже більше 2 років, і з цим пов'язані були і проблеми з реалізацією, і з логістичними ланцюжками, і здешевлення вартості продукції, і відповідно з її реалізацією. Аграрії області вдало підготувалися до весняно-польових робіт 2024 року і відповідно приступили до них. Сьогодні проблем з наявністю паливо-мастильних матеріалів, проблем з наявністю мінеральних добрив, проблем з насінням немає. Ці матеріали закуповуються по мірі необхідності аграріями. Так само можна сказати про те, що є здешевлення деяких складової цієї посівної кампанії. Наприклад, ціна на азотні добрива, самі поширені, знизилася від 32 до 38%.
Зрозуміло, скільки вже посіяно, як впливає погода на темпи проведення посіву?
Ну, зважаючи на погодні умови, які були в березні, темпи посіву дещо були знижені. Особливо це стосується поліських територій, на яких посівна кампанія і досі не розпочалася через надмірне зволоження ґрунтів. Але станом на сьогодні, починаючи з квітня, посівна кампанія значно пожвавилася. Сьогодні ми вже посіяли 5% до прогнозу весняного посіву. І заплановано площі, які мають бути посіяні, це 438 тисяч гектарів в Рівненській області.
Наступне таке достатньо важливе питання. Наскільки держава підтримує наших аграріїв, які є програми, про це розкажіть трішки.
Ну, одним із важливих фінансових інструментів для економіки і безпосередньо для аграріїв є кредитні програми. І незважаючи на воєнний стан, уряд в 2024 році значно розширив кредитні програми, які покликані підтримати аграрний сектор. Так, насамперед варто згадати про державну програму «Доступні кредити 5-7-9», в рамках якої аграрій може отримати кредитний ресурс на суму до 90 мільйонів гривень.
Станом на кінець березня 2024 року аграрії Рівненщини вже отримали 290 мільйонів гривень кредитних ресурсів. З них по програмі «Доступні кредити 5-7-9» 190 мільйонів гривень. Так само варто згадати про програму для аграріїв, які обробляють 500 гектарів землі і менше. Ці аграрії можуть скористатися фондом часткового гарантування кредитів у сільському господарстві, що пропонує надання гарантій на кредит. Наступна програма – це грантова програма для створення та розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства. Кожен аграрій може отримати до 10 мільйонів гривень на одного суб'єкта. До речі, в цьому році вже два підприємства отримали і скористалися цією програмою. Також діє програма для створення та розвиток тепличного господарства. В рамках цієї програми кожен суб'єкт може отримати до 7 мільйонів гривень. Варто згадати про те, що відновлюється державне фінансування по програмі компенсації до 20% вартості придбаної вітчизняної агротехніки. Використовуються можливості товарного кредитування.
Як бачимо, чимало можливостей держава пропонує, тому, думаю, варто закликати, напевно, аграріїв звертати увагу на ці моменти.
А саме звертати, цікавитися, заходити на сайти на наш сайт обласної державної адміністрації, там всі ці програми прописані і, відповідно, користуватися ними.
Які основні культури планують вирощувати аграрії в цьому році?
Особливий вплив на бізнес, агропромисловий бізнес здійснила воєнний стан, звичайно. І аграрії змушені оптимізувати свої витрати і по-новому підходити до планування витрат. Шляхом вирощування тих культур, які потребують менших витрат на вирощування, і, відповідно, тих культур, які мають високий попит на ринку. Такою культурою сьогодні можна вважати сою, тому що ми спостерігаємо значне підвищення долі площ, якими засівається соя. Решта площ, от, якщо ми говоримо про структуру і долі площ, то, от, наприклад, 41% займають зернові культури, і технічні культури 31% посівів, до якої входить і соя 19% площ.
Зрозуміло. Про, як то кажуть, і про погоду, як кліматичні умови вплинули на хід посівної?
Ну, можна сказати, що 93% всіх площ вважаються добрими і задовільними.
Угу. І заключне запитання нашого брифінгу. Чи є підстави говорити про стабілізацію сільськогосподарського виробництва в рослинництві та забезпечення продовольчої безпеки в цілому?
Озираючись назад на ці два майже з половиною років, ми бачимо, що аграрії з честю пройшли ті випробування, які були пов'язані і з логістикою, і з відсутністю пального, і добрив, і насіння. І ми можемо говорити, що сьогодні аграрії в цю посівну кампанію заходять повністю готовими. І про це свідчить і те, що посівні площі сьогодні прирівнюються до 2023 року, тобто вони не зменшуються ніяким чином. І ми можемо сказати, от я наведу кілька цифр, що обсяги виробництва в Рівненській області перевищують продовольчі потреби споживання Рівненської області. Зокрема, зернових у 2 рази, цукрових буряків втричі, соняшника в 3,2 рази і овочів в 1,6 раз. Тобто таким чином аграрії Рівненщини забезпечують не тільки внутрішні потреби області, а й зовнішні, інші області України і навіть закордонні ринки.
Зрозуміло, дякую. Ну, це справді дуже важливо нам, як тиловій області, бути такою підтримкою в різних сферах, в тому числі в сфері сільського господарства. Дякую, пане Олександре.
Дякую.
Отож, це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – стан проведення комплексу весняно-польових робіт в області. І спікером нашого брифінгу був Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.